На даній діаграмі при ході чорних чорні встигають увійти у квадрат після ходу король b4. Ось ми намалювали умовний наш квадрат. І тепер, оскільки білий король знаходиться на полі А1 дуже далеко від свого пішака, і можна сказати, що він вне гри, виключений з гри, і король чорних спокійно підходить до пішака білих і знищує його. І затримує, не дає перетворитися у ферзя. Наприклад, F5, король C5, F6, король D6, F7, король E7. І ми бачимо, що чорний король легко підійшов до пішака білих, і тепер він не може перетворитися у ферзя, тому що король забере. І тобто у нас ця позиція при ході чорних закінчується в нічию. Зверніть увагу, якщо в даній позиції був би хід білих, то тоді, ну, наприклад, передамо хід ось таким ось чином. Неважливо, де король на b1 чи на А1. І просто при ході білих чорний король вже не встигає наздогнати білого пішака. І тут білі би вигравали. Але при ході чорних все в порядку, чорні в квадраті. Тому нічия.